Темноті над містом, над містом, над містом, горить зоря провісна, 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 не в пишнім царськім домі а в яслах на соломі, родився наш спас. Пишнім царським домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос, а зверху спів небесний, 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 Луна є день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі, родився наш Спаситель, Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі. Родився наш Спаситель, Ісус Христос. А пастухи приходять, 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 дитя в яслах знаходять, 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 не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі. Родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в царським домі, а в яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденного знайдемо, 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 Не в пишнім царським домі. В яслах на соломі, родився наш спаситель, Ісус Христос, не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі, родився на.